Сьогодні ми поговоримо про переваги смас-ліфтингу на апараті ULTRAFORMER M P T чотири. Оскільки ми маємо п'ятирічний досвід роботи з попередньою версією апарату ULTRAFORMER три, це дозволяє нам досягати максимального результату з новим апаратом. Смас-ліфтинг – це безопераційна гармонізація обличчя та тіла за допомогою сфокусованого ультразвуку. Процедура проходить абсолютно безболісно, комфортно для пацієнта, не потребує знеболення та не має реабілітаційного періоду. Як правило, однієї процедури смас-ліфтингу вистачає на один-півтора роки. Отже, які проблеми може вирішити смас-ліфтинг? Це надлишок тканин в ділянці щік, це так званий гравітаційний птоз, надлишок тканин в ділянці другого підборіддя, нависання верхньої повіки. Дана технологія також є чудовою профілактикою передчасних вікових змін. Процедура не має вікових обмежень та виконується за показами. Існує міф, що процедура смас-ліфтингу підходить лише пацієнтам сорок плюс. Але насправді для більш молодих пацієнтів ця процедура може слугувати для моделювання бажаних рис та контурів обличчя.